Я, я відчував те саме, знаєш, і найголовніше, що ця людина, про яку ти пам'ятаєш, вона залишила найгарніші думки про себе. Це важливо, тому що якщо ти згадуєш її сьогодні, якщо ти плачеш честь на честь цієї людини, скоріш за все, ця людина була особливою, і вона робила особливі речі в своєму житті. Знаєш, чоловіки говорять, що чоловіки не плачуть, але це неправда. Твоя мужність і сила в тому, що ти можеш проявляти свої емоції. І попереду в твоєму житті буде багато моментів, коли ти будеш розчаровуватись в людях, інколи, можливо, в своїх думках також. Але ці речі роблять нас сильнішими, знаєш. Якщо ти втратив близьку людину, повір, це майже кожна людина відчувала, кожна доросла людина відчувала. І те, що ти відчув це в такому юному віці, мені дуже прикро.